Форми наскрізного STEM навчання. Інтегровані уроки проводяться двома шляхами: через об'єднання схожої тематики кількох навчальних предметів, через формування інтегрованих курсів або окремих спецкурсів. Тобто, або це зв'язок різних предметів, одна тема, да, так, або курс.
Уроків або курс. До речі, знаєш, дуже класна практика – це коли вчителі розроблюють певний курс разом. Не один педагог працює, а різні педагоги в різних напрямках створюють один курс в школі. Це дійсно класно.
Так. Це допомагає різнобічно там розглянути тему. Точно. Засоби. Це конструктори, робототехнічні системи, моделі, вимірювальні комплекси і датчики, лабораторні прилади, електронні пристрої.
Якщо у вас цього всього нема, не хвилюйтеся, можна онлайн в лабораторіях працювати. Правильно?
Так, можна це все втілювати за допомогою онлайн. Навіть екскурсію робити онлайн, відвідувати музеї STEM.
І не казати, я не буду STEM, тому що грошей нема, фінансування нема, немає чого закупити. Зайшли в інтернет, все знайшли і запроваджуйте.
Ну так, тому що екскурсії, вони там не настільки допомагають засвоїти навчальний матеріал там чи новий сприйняти, скільки можуть таким послугувати зацікавлюючим фактором перед розглядом нової теми, там, чи для таких закріплення знань, як додаткова екскурсія підходить. Так, тут у нас вже проєктна робота із STEM. Там, структура проєкту, це, звичайно, проблему і планування, як її вирішити, пошук інформації, тобто пошук аналогів, чи є вже таке, чи таке реалізовувалось. Далі вже продумуєте продукт, що це за продукт буде, і, звичайно, презентація. Так, що можу сказати із свого досвіду? В нас була ця команда 7 класу. Вони обрали самі теми своїх проєктів. Ну, це все зроблено, звичайно, на рівні школи. Наприклад, перша тема була «Розумне місто», охоронна фірма «Беркут». Діти самі розробили в команді з 3D-моделі, роздрукували її на 3D-принтері.
Це все було, ну, презентовано, показано, що вони роблять, що вона робить, які її функції, які проблеми вирішує. Тобто вона охороняє середовище.
Клас. Ще й назву таку класно придумали — Беркут.
Так, це все вони самостійно робили, самі вибрали собі. Так, фургон доставки морозива. Цей фургон доставляє морозиво на самі навіть багатоповерхові будинки. Таку ідею учень придумав. І також намалював, розробив 3D-модель, показав, і не тільки 3D-модель, а діяльнісний такий підхід. Він зробив його руками. Також портал. Це досить цікаво, тому що в нас є такий залізничний переїзд, який дуже часто там затори. І дівчата зробили такий портал, який буде <laughs> переправляти автомобілі на інший бік дороги, щоб не було заторів. Як ви бачите, тут намальований цей портал, його модель, і автомобіль їде, тобто об'їжджає залізничний переїзд, і таким чином вирішується проблема. Ну, звичайно, там інженерні там не застосовувались, там, що чи буде зручно такому автомобілю переїжджати саме таку конструкцію, але в цілому це команда дівчат досить креативно. Так, вони так захищали свій проєкт, можна сказати, одні з самих кращих. І екосмітник. Як ви бачите, там із підручних матеріалів те, що було, вони зробили модель, тобто це з дерева, цей екосмітник. Що він робить? Що?
А чому екосмітник? Це та, що там, сміття перероблювалося зразу в смітнику?
Так. Наприклад, ви вкидаєте сміття, і воно автоматично, там спеціальний такий там мотор, чи що, він сортує сміття в певний там відсік, і це сміття переробляє.
Боже, як прикольно. Якщо його реально реалізувати, це ж клас.
Тобто це все
Та ще якусь енергію видає. Ну, видавало. <laughs> Це переробка, це було клас, клас. Поїхали далі.
Так.
Дякую, до речі, що поділилася з крутими проектами.
Так, у нас вже тут закінчується вже останній слайд — джерела STEM-педагога. Так, інженерія та STEM-уроки. Це все якраз ви можете використовувати на заняттях. Це основні такі джерела, якими користуюся я, і там англійською мовою, правда, більшість, дуже там багато цікавих матеріалів. Інженерія та STEM-уроки. Teach Engineering, так, STEM-проєкти.
Друге у нас посилання, тут є на всі посилання, ідеї від NASA. NASA теж дуже активно сприяє там розвитку освіти, і там кожного разу там поповнюються матеріали, тобто сайт такий динамічний. STEM заняття, STEM Works, віртуальні тури Україною, Discover UA, це для екскурсій різними куточками, можна використовувати як додатково. Так, інженерні професії та активності, Try Engineering. Тобто тут можна про це як профорієнтація, що там, і можна знайти, що роблять там одні чи інші інженерні фахівці.
Клас. Тобто на посилання є, презентація буде прикріплена, користуйтеся, кому потрібно.
Так, сподіваюся, що ви знайшли тут якусь користь для себе, хоч трошки надихнулися на втілення STEM освіти на практиці. І я думаю, що
Ну і вже, знаєш, вже зрозуміло, які якості STEM-педагога потрібні для того, щоб запровадити STEM-освіту в Україні. Це перше, не боятися, бути гнучким, любити навчання, шукати і співпрацювати з іншими вчителями. Так, не боятися, головне, чогось те, що змінюється, так? Бо зміни саме от, коли трапляються зміни в країні, в світі, вони спонукають до розвитку і такого продуктивного. Наприклад, війна, і ми вже розуміємо, що час обмежений і хочеться встигнути багато чого зробити. І це дає такий поштовх, знаєте, як мама колись по сраці давала, і тебе це стимулювало до чогось задуматися, <laughs> принаймні маленькі якісь такі <laughs> виховні штуки. Хоча я не за те, щоб дітей бити, я за ненасильницьку комунікацію і виховання, але от такі, знаєте, кризисні моменти, вони дають нам нові ідеї, щось нове. От, наприклад, зараз дивилася, що в Україні як хочуть переформувати в містах, що запровадити, так, які нові ідеї, що і про екологію дбати, і в місті як модернізувати місто, да, такі глибинні, думаю, що будуть глибинні зміни в країні. І з закінченням війни країна або виросте, знаєш, як фенікс, така полетить класно, і якщо все буде добре. І, звісно, якщо верхівка там також, бо кожна школа – це не тільки школа, це колектив в першу чергу. Ми бачиш, щоб це все реалізувати, треба реально класний колектив, директор класний, який не буде тикати в велосипед тобі, Різні ці каже, отак, по всьому йди, по програмі і так далі. Бо є ж такі директори зараз, розумієш, і в державних школах, ну чому вони не робляться? Я дивлюся там на посадах директорів, хто там люди, які є в них вік. Якщо директор, ну, не спонукає педагогів до росту, то мені здається, такого директора треба замінити на нового, потенційно сміливішого, з ідейного, який буде підживлювати колектив, давати йому крила, а не відрубувати їх. Бо є класні педагоги, які хочуть щось в Україні зробити в цих школах, працюють, а їм просто не дають. Бо ця система клята, знаєш, я її клятою називаю, бо вона не дає от можливості побачити, що далі. Знаєш, забинтували ту стіну і все, не лізь, тут добре. А за стіною, ну, прекрасне також життя, треба рухатися далі, вставати і бути сміливим. Але ж розумієш, що там, якщо жінка працює в тому селі, де та робота є єдиною, яка приносить прибуток, то вона що робить? Замикається і робить те, що роблять більшість. На жаль, в нас у світі є таке. Я думала, що це вже відхід, знаєш, в якусь іншу реальність, але, на жаль, кажу, що
Так, це факт. Я згідна.
є багато, багато шкіл, де просто, ну, знаєш, ну, бідні ці учні, бідні учні, бо в них немає можливостей, які в 21 столітті мають бути можливості ці в кожній школі. Але, любі вчителі, майбутнє за вами, дивіться на конкурси директорів, бо є такі конкурси директорів, де хтось мало, скажімо, компетентний, але з такою сміливістю щось знайти, ходить на такі конкурси заміщення вакантних осіб директорів, то ви робіть таке. <laughs> Якщо ви класний, суперовий, не бійтеся стати директором і змінити щось в цьому житті. Повірте, ви це можете зробити. Якщо ви звичайний вчитель, дивіться, як стати директором. Перший раз не вдасться, другий раз висвітлюйте, якщо хтось директором став з сім'ї якогось депутата, також це все прогугліть, відкривайте світу всю цю комерцію і, ну, по-іншому не можна. Тільки діяти отаким чином ми можемо щось змінити. Бо якщо ми десь в куточку сядемо і будемо плакати, яке в нас все нещасне, то це не варіант. Тому давайте будемо сміливими педагогами, STEM-педагогами, бо, як я вам сказала, оце директори добиватися, щось робити там в міністерстві, це також про STEM, про критичне мислення, про аналітичне мислення, да, де я буду корисним. Тому вперед до змін. Дякую, Оксано, за чудову інформацію, за класні ресурси, бо реально я відчуваю, скільки це роботи було над кожним слайдом проробленої. Дякую тобі за цей мотиваційний такий ранок. І нарешті ми зробили те, що хотіли.
Дякую тобі за таку надихаючу промову. І дійсно, наше життя в наших руках. Тому сподіваюся, що ви винесете з цього такі собі позитивні моменти і втілите їх в життя.
Так.
Дякую тобі, Мирослава. Так, і контакти тут. Ну, тут мої.
Нічого страшного, це важливо, твої важливо.
Мирослава у нас <laughs> Мирослава у нас досить активна в соцмережах.
А я окремо дам посилання на всі контакти, які вас цікавлять, і на сторінку твою в Інстаграмі, там також покликання буде, на Фейсбук сторінку, тому на YouTube каналі всі ці покликання будуть обов'язково. Дякуємо, що були з нами.